День відчинених дверей відбувся у Коломийському педагогічному коледжі. Це один із закладів, який користується популярністю серед випускників шкіл. Для молоді, яка хоче пов'язати своє життя із вчительською професією, діють спеціальні підготовчі курси. Вони й допоможуть вступити до педагогічного коледжу.
Коломийський педагогічний коледж традиційно запрошує громадськість нашого краю на День відчинених дверей. Керівництво закладу та викладачі мають на меті ознайомити майбутніх студентів зі своєю діяльністю. Окрім того, тут почали працювати ще й підготовчі курси. Все для того, щоб випускникам шкіл легше було вступити до коледжу.
Ми будемо мати 20 занять, на яких будемо більш детально ознайомлювати наших слухачів з програмовими вимогами. Крім того, абітурієнти зможуть поглибити свій рівень знань з тих предметів, які виносяться на вступні випробування. Сьогодні можна здобути освіту у нас за трьома напрямами: це початкова освіта, образотворче мистецтво та музичне мистецтво. Початкова освіта має сім спеціалізацій: це виховна робота, хореографія, інформатика, англійська, німецька, французька та польська мова, і так само початкова освіта з музикою.
На день відчинених дверей прийшло багато людей, зокрема батьки та молодь, яка бажає тут навчатися. Майбутні студенти розповідають, заклад, де хочуть вони вчитися, вибирали не вагаючись.
Я хочу поступити в цей заклад, тому що я люблю працювати з дітьми маленькими. І мені подобається бути вчителем. У школі, де я вчуся, у мене є свої два класи, теж менші діти, я вчу їх. І настільки приємно, коли ти заходиш до них на перший урок, і вони так слухають тебе, вони цікавляться цим і хочуть знати щось, дивляться на тебе з такою увагою, і це дуже приємно. І я вирішила, що я хочу знову і знову цим займатися.
Після закінчення школи я обрала професію вчителя. Для цього потрібно добре здати екзамени, щоб поступити в Коломийський педагогічний коледж. Мені здається, це найгуманніша в світі професія. Я свій вибір зробила з дитинства. Мені подобаються діти, я дуже люблю їх. Мені подобається, що діти з інших міст гарно відгукуються про цей заклад, тому мій вибір такий. Я знаю, що педагоги цього закладу зроблять все, щоб я стала вчителем з великої літери, бо заклад дає хороший фундамент для подальшої педагогічної діяльності.
Коломийський педагогічний коледж – один із найдавніших на Прикарпатті. За роки діяльності здобув гарний авторитет і репутацію. Заклад пишається багатьма відомими випускниками. Викладачі впевнені, цей список може збагатитися і нинішніми та майбутніми студентами. Тому, кажуть у коледжі, ласкаво просимо на навчання.